Як зняти щиток приборів в Scenic третьому? Що для цього потрібно? Для цього нам потрібно шило, як завжди, вилочка. Хтось має вилочку пластикову, хтось може має таку, хтось має таку. І знімаємо спочатку верхню кришку. І акуратно, щоб не пошкодити ні матерію, ні пластик. Оп. Ось. Знімаємо верхній пластик. Оп. І відкладаємо і знімаємо також нижній пластик. Теж підважуємо собі і оп, знімаємо. Ось. І випихаємо чуть-чуть на себе. Є. Все в наших руках, защолочки всі цілі. І для того, щоб зняти, потрібно відкрутити. Тут будуть на Т двадцять три болтики. Раз, два, три. Ми вже відкрутили, щоб не займати часу. І що робиться з цим? Отак перехиляєте чуть-чуть доверху, і щоб вона зійшла з такого пазу. О! Ось. І відключаєте собі, і приборка у ваших руках. Також вона роз'єднується, окремо моніторчик, окремо сама приборка. Кому щось потрібно по цьому, чи по Renault, чи взагалі по Nissan, телефонуйте, компанія Gobauto.